Привіт, усім том на зв'язку. Давно не бачилися, так ми знаємо, що ви чекали, і нарешті ми готові зробити наступний великий крок для Туксхіл. Закрите бета-тестування стартує 9 вересня по всьому світу. Це буде початок поступового запуску гри для всіх. Наша мета тримати гру доступною онлайн і стабільною з цього моменту. Під час бети ми будемо впроваджувати та налаштовувати наші серверні системи. Тож на початку може бути трохи нестабільно, але ми будемо вчитися і вдосконалюватися у процесі. щоб якомога швидше дати вам змогу пограти. Почнемо з ПК. Гравці на консолях не хвилюйтесь. Ми підтримуємо кросплатформений прогрес. Це означає, що ви можете почати на ПК, а потім перейти на улюблену консоль і не витратити свій прогрес. Ми будемо запрошувати нових гравців як на старті бети, так і поступово з часом. Тож, якщо ви зацікавлені, реєструйтесь на нашому сайті. Ну, а якщо ви вже грали в лабі першого або другій, ви вже серед учасників. І звісно, у закритій беті буде наш новий чемпіон. Ві. Поки що ви можете переглянути її трейлер, а ще вона буде доступна для гри на нашому стенді на Ево. Дякую вам за терпіння і вашу підтримку. Ми знаємо, що шлях був довгим, але ми неймовірно раді нарешті передати гру вам до рук. Якщо ви прямуєте на Єво, побачимося там. А всіх інших чекаємо онлайн вже у вересні.